Детальніше розібратися в темі бджільництва і технологій нам допоможе Віталій Харченко, блогер-пасічник. Сам він має 800 бджолосімей, це дуже велика кількість, і займається промисловим бджільництвом. Наприклад, є такий стартап AgroLabs, він там в Дніпрі був заснований, двоє хлопців заснували, і вони зробили спеціально такий датчик для контролю запилення, типу рахували там, скільки залітає, вилітає бджіл, і вони як пояснюють, що це впливає там на якість, може, на кількість того запилення на 30%, здається, така цифра покращує. Можете розповісти, як взагалі працює це, ну, чому це важливо, там, скільки залітає, вилітає, наприклад, вулик бджіл?
Ну, це <clears throat> зрозумів ваше питання. Це щоб той, хто наймає якби бджіл на запилення, щоб він розумів, наскільки буде у нього якісне запилення. Тому що, ну, платиться за бджолину сім'ю, але бджолина сім'я – це поняття якби, ну, розтяжиме. Тобто вона може займати там 2-3 рамки, і це можна назвати бджолиною сім'єю, це так і буде, а може займати 30-40 рамок, тобто в 10 разів сильніше. І от, наприклад, у нас це, скажімо, ну, середнє популярно запилення, а така країна, як США, там великі пасіки, які тисячі вуликів нараховують, вони навіть мед не собирають, це їх не цікавить. Вони заробляють тільки за рахунок запилення. От у них запилення в Каліфорнії починається з лютого місяця, це миндаль. От там середня ціна за одну бджолину сім'ю 200 доларів США за запилення. Тобто пасічник заключає з фермером договір, що він поставить бджіл, які постоять там 3-4 неділі, поки буде цвісти миндаль. І от він привозить, наприклад, 1000 сімей, і за це, щоб бджоли постояли місяць в оцих садах миндалю, йому платять там 200 тисяч доларів. Того його мед, ну, скажімо, особо не цікавить. І далі вони везуть на различні культури, там, на клюку, ну, на ежевику, ну, в общем, а так.
Угу.
І для того, щоб фермер розумів, наскільки, ну, якби, він же ж не може сісти і порахувати, скільки бджіл вилетіло, скільки прилетіло. Для того і приміняються ці технології. Тобто фермер, наприклад, може пригласити 10 розличних пасічників, і він же ж в бджолах не сильно розуміється, щоб там лазить туди. І от підключають ну, оці технології, які покажуть, в якого пасічника, скажімо, ну, бджоли ефективніше запилюють, які сім'ї ефективніше запилюють. Тобто є ще бджоли різних порід.
Угу.
Тобто одна порода може трошки раніше вилітати, там, на півгодини, одна порода там пізніше може вилітати. Ну і ці различні фактори, якби, ну, теж влияють скажімо, запилюють всі бджоли абсолютно, но просто одні, наприклад, можуть там на 10-15% більше облітати квітів, ну, за счет того, що сім'я сильніша, или там, ну, различні породи, в общем, различні технології у пасічника ведення бджільництва. Оце фермеру, я думаю, що дуже сильно допомагає. Фермер просто не просто, скажімо, теоретично бачить, а він бачить, за що він платить кошти. Не фермер, а аграрій, правильно називати. І він бачить, скільки йому дають, скажімо, дають статистиці попрацювати, йому дають статистику. Тобто він бачить, що да, от цього пасічника, от там, наприклад, скільки то там кожна сім'я приблизно в середньому вилітає і залітає в вулик.